Бізнес в умовах війни як маленький подвиг. Нові виклики чекають на підприємців чи не щодня. В таких умовах діалог між бізнесом та владою надзвичайно важливий, вирішили в Хмельницькому.
З бізнесом треба працювати і спілкуватися не тільки коли все добре, а й коли погано, коли складно. А підприємці – це ті люди, які точно знають, як рухатись вперед навіть в найскладніших ситуаціях.
Через перебої з електрикою єдине у Західній Україні металопереробне підприємство, що розташоване в Хмельницькому, вже відчуло труднощі в роботі. Зриваються зовнішні контракти, а понад сотня працівників може залишитися без роботи.
Дуже страшно, коли люди можуть залишитися без роботи. Ми навіть не можемо закрити зовнішньоекономічні контракти у цьому році. Звичайно, наші контрагенти ставляться з розумінням, але важливо розуміти інше. Ми допомагаємо. У нас на підприємстві створений хаб. Ми відмовилися від своїх прибутків, ми, колектив відмовився від будь-яких преміальних виплат. Ми все донатимо на Збройні Сили України, але якщо ми будемо стояти, то нічого не буде.
У таких умовах малому та середньому бізнесу теж складно, адже їх запас міцності значно менший. Для допомоги підприємців держава здійснила ряд заходів. В основному вони стосуються пільгових умов оподаткування.
Є очікування, що економіка України втратить принаймні тридцять п'ять відсотків В В П, це без останніх ракетних оцих обстрілів. Багато людей втрачають роботу і за попередніми оцінками, напевно, десь близько сімдесят відсотків людей можуть залишитися за межами прожиткового мінімуму. Працюємо зараз активно над макродопомогою, технічна допомога завжди кожен, кожен день насправді надходить від наших партнерів, від країн, від донорів.
Позаяк криза – це і нові можливості. Від лютого в Україні зареєстровано понад сто тисяч нових ФОПів. Ряд інструментів підтримки бізнесу презентували і під час форуму.
Будемо говорити сьогодні про передекспортне фінансування. Під час війни держава внесла ряд змін в різні рішення, в тому числі в програму п'ять сім дев'ять, дозволивши брати кредити для виконання експортних контрактів від нуля відсотків без застави майна.
Німецька федеральна компанія джі ай зет реалізовує програму ю фор Business, яка спрямовує гранти, надані урядом Німеччини і Євросоюзом, на відновлення економіки України. Тому зараз на цьому форумі будемо розповідати ті можливості, які надає наша програма для місцевого бізнесу.
Зараз головне вистояти, кажуть підприємці, адже тримають економічний фронт, сплачуючи податки та забезпечують робочими місцями.